Аюрведа – це не просто медицина, це пам'ять землі про те, як людина може жити у злагоді з усім живим. Вона народилася в Індії понад п'ять тисяч років тому і несе глибинне знання не про лікування, а про мистецтво бути в балансі, у мирі з тілом, думками і душею. Аюрведа каже, усе, що ми думаємо, їмо, відчуваємо, творить наше здоров'я. Коли розум наповнений тривогою, тіло втрачає рівновагу. Коли ми наповнюємо себе вдячністю, спокоєм, любов'ю, тіло пам'ятає, як бути здоровим. Бо зцілення – це не боротьба, це повернення до гармонії. У кожного з нас є своя мелодія енергій. Коли одна звучить голосніше, ніж інші, виникає дисгармонія. Коли ж вони співають в унісон, ми відчуваємо легкість, ясність і силу. Аюрведа вчить не боротися з природою всередині нас, а слухати її і жити у злагоді з собою.